Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати 4. У нас все по графіку, ще 4 ми зав'язуємо.
Думаєш, це смішно?
Так?
Ну, я не погоджуюсь, що смішно, чесно кажучи.
Я теж не погоджуюсь.
Ну і що ми зараз будемо робити?
Нічого, може там.
Так, давайте послухаємо далі матеріал.
Аби російськомовні українці почали спілкуватися українською, повинні впасти 4 ракети. Такий невдалий жарт пролунав під час концерту у Львові стендап-коміка сумчанина Фелікса Редьки. Після цього глядачі у залі почали обурюватись, проте той продовжив свій виступ.
Так ви не дослухали, жарт! Це хворобливе питання для сходу країни, і якщо ви помітили, то я розмовляю з вами українською мовою, жарти ці жартував українською мовою. Я не перший раз зустрічаю це на Галичині, що люди тут постійно, ну, з якимсь надмінням ви відноситесь до нас. Бо ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали.
Далі артист закликав більш терпимо і з розумінням ставитися одне до одного. Це не вперше гуморист у Львові розповідає про нетерпимість галичан до російськомовних українців. 7 місяців тому він теж це говорив. Щоправда, тоді публіка мовчала. І відео його кількамісячного виступу можна переглянути від початку до кінця. Цього разу артист опублікував себе на сторінці лише сварку з публікою. І ролик про конфлікт із глядачем на каналі Фелікса Редьки у YouTube вже набрав 130 тисяч переглядів. Ми пробували зв'язатися з гумористом, проте відповіді не отримали. На своїй сторінці у Фейсбуці військовий ЗСУ Антон Петрівський гостро розкритикував позицію сумчанина.
Я 30 років чую про лагідну українізацію, але воно ніколи не працювало. Українізація почалась лише тоді, коли руські ракети почали летіти на мирні міста. І цей кугут ще жартує про ще 4 ракети на Суми, коли у Львові всі 30 років кричали про те, що Росія – це погано, всі до цього ставились з посмішкою і зверхньо, але чомусь зараз викликає агресію, коли у Львові кажуть «говори українською». В чому львів'яни не праві? В тому, що російська мова в них асоціюється з державою-окупантом? В тому, що львів'яни хочуть українізувати Україну, щоб вона не виглядала в очах русських як їхня територія?
У своєму виступі Фелікс Редька виправдовується, що людям тяжко перейти на українську, бо 30 років жили під впливом Росії. І якщо з Новояворівська Кузьма Скрябін, то з його рідного міста скандальний репер Тітомір. Щоб підсилити свою думку, гуморист навіть зачитав його реп.
Грязные будут наказаны, выбриты, вымыты, гелями смазаны. Пляшут твои типа Титомира Тимати.
Ролик із скандальними стендап-жартами Фелікса Редька разом із нами переглянула й мовознавиця Ірина Фаріон.
Це з Сум приїздить жебрак і як абсолютний неврастенік говорить про те, що ми маємо почекати і бути терплячими. Терплячі до зла тільки раби. І ось це втілення доконаного раба ми побачили перед собою.
На думку мовознавиці, прохання коміка почекати та бути терплячими означає терпіти зло та російський терор. Колеги по цеху Фелікса Редьки, гуморист та стендапер Тарас Стадницький каже, піднімати важливі питання у жартах можна, проте обережно, все залежатиме від сприйняття публіки.
Я дивився недавно інтерв'ю з Валерієм Маркусом, який говорить про те, що, скажімо, американські коміки піднімають такі теми, як там інвалідність, як рак, боротьбу з раком і так далі. І це, власне, гумор є спосіб донести, можливо, якимось іншим каналом, іншим комунікативним способом ту проблему, що вона є і що її треба вирішувати, що от вона насправді важлива.
Щоправда, були й ті, хто підтримав гумориста, зокрема директорка Львівського муніципального мистецького центру Ляна Мицько. Керівниця комунального закладу і активістка на своїй сторінці у Фейсбуці називає рагулями львів'ян, які мають жорстку позицію щодо важливості володіння українською мовою в Україні. Згодом цей допис на підтримку стендапера зник зі сторінки активістки. Ми зв'язалися з Ляною Мицько, вона нам прокоментувала мовний інцидент вже по-іншому.
Моя думка полягає у тому, що необхідно підтримувати і заохочувати людей, які вчаться розмовляти українською мовою. Маємо розуміти, що вивчення мови – це процес, і у цьому процесі можливі помилки. Відсутність розуміння та підтримки може призвести до нашарування конфліктів, яких є достатньо у нашому суспільстві. Напевно, не дуже коректно було з мого боку використовувати емоційне визначення групи людей, які не мають цього терпіння. Проте я вірю, що ми спільно матимемо поступ у цій науці – бути людьми.
Нагадуємо, що перед початком повномасштабної війни в муніципальному центрі, який очолює Ляна Мицько, була виставка художника Давида Чичкана, який у своїх картинах принижував українських військових, порівнюючи їх з терористами так званих ЛНР, ДНР і не тільки. Та експозицію закрили завчасно, в центр прийшли обурені чоловіки та вчинили скандал. Тоді не обійшлося без поліції.